Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами продовжуємо тему нашої Аліси в країні чудес і будемо малювати наступного героя. Це Чеширський кіт. Він дуже цікавий для малювання. І е, одразу будемо переходити. Е, розташований він у нас буде по центру аркушу. Величезний хвіст буде, його тіло ось таке, велика така голова. Займе десь ось таку площину. Давайте одразу перейдемо до малювання його голови. Вона розташована ось в цій а, території. І намалюємо одразу ось таку дугу. Чим відрізняється чеширський кіт від звичайного кота? В цього кота буде величезна, величезна така посмішка. Одразу її намалюємо. Ось така посмішка, це все його тут зуби. Ось так. Можемо одразу їх намалювати. Це його голова. Розділимо ось так її вертикально по центру і намалюємо ось тут ніс. І одразу у нас ось так буде йти, дивіться. Це щічки. І ось в цій площині будуть очі, великі такі очі. Над ними будуть брови, такий чубчик, вушка, вуса. І тепер нам треба намалювати його тіло. У нас є вже його обличчя.
Тепер дивіться, він у нас лежить. Оце буде йти його спинка, ось так, вверх, потім отак вниз. Там іде схована його одна лапка, потім іде його животик. І ось тут будуть йти його передні лапи. Він ними ніби підпирає своє обличчя, підборіддя. Намалюємо ось так одразу, ніби так дві лапки йдуть. Один пальчик, другий, третій. Один, другий, третій. Зараз ми ще кігті намалюємо. Ось тут у нього кігті. І нам треба ще намалювати, найголовніше, це його хвіст. Великий, великий хвіст. І смужки пішли. Смужки в нас будуть йти по формі хвоста спочатку. Ось так. А потім по формі його тіла. По формі лапок. Ось так. І ось так. Можемо трошки тут ще, мені здається, не вистачає ось тут об'єму спинки, трошки хочеться додати. Ось так. Щоб він був більш об'ємним, наш котик. І можемо переходити вже до його розфарбовування. Для цього нам знадобиться яскраво-рожевий і блідорожевий. Яскраво-рожевим ми будемо робити одні смужки, а блідорожевим інші. Давайте з цього і почнемо. Я спочатку зафарбую по черзі всі яскраві.
Потім я буду е, працювати блідорожевим, потім е, зроблю очі в нього жовтенькі будуть, і вже деталювання чорним фломастером. Ось так. Рожевий ніс. І ось тут в нього будуть рожеві вушка і рожевий чубчик. Ось так. Тепер я беру блідорожевий і ним пропрацюю всі інші місця. Оці щічки зроблю блідорожевим. Тільки зуби залишу білими. Хвостик повністю треба пропрацювати. Діліться в коментарях, які герої вам подобаються більш за все з Аліси, яких би ви ще хотіли навчитись малювати. Надсилайте мені ваші малюнки обов'язково, я завжди чекаю. І велике прохання все ж таки підписуватись на канал, а не просто малювати. Це дуже важливо для каналу, бо допомагає його просуванню і відео зможуть потрапити в рекомендації, і інші діточки їх побачать і долучаться до малювання. Тому, будь ласка, це для вас не дуже важко підписатись, а для мене, для каналу це велике діло.
І дякую всім, хто вже підписаний. Тепер я беру чорну таку ручку гелеву і крок за кроком, дивіться, вже буде вимальовуватись справжня ілюстрація. Почнемо з вушка, брови, носик нашого чеширського котика. А вам подобається дивіться, дивитися мультфільм про Алісу, або вам подобається читати книжку? Поділіться своїм досвідом в коментарях. Ось так. І посмішка. Зуби. І тепер намалюємо лапки, кіхті. Ось так. Вже вимальовується, бачите? І хвостик.
Ось такий чеширський кіт в нас з вами вийшло. Мені дуже подобається, він дуже кумедний. Він такий герой цікавий. Сподіваюсь, що у вас теж вийшло. Поділіться своїми результатами, надіславши мені малюнок, а також коментуйте, пишіть, чи сподобався вам урок і яких ще героїв, мультфільмів, ігор, казок або взагалі, що б хотіли ви навчитись малювати. Я все читаю і буду робити для вас такі уроки. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!